<laughs> Хничуть тихцем санітари, <laughs> плачуть навзрид лікарі, у психлікарні стари, зникло хрустке педігрі, у кріслі ридає квадробер, <laughs> схожий на зморшки слона, у масці віслючій особа, у хобот дала стусана. Тож пацієнти спитали діда в перуці рудій: ти спричиняєш скандали, ти тут у центрі подій. Ти обіцяв припинити дурку всього за добу, потім за 100 і руки вмити, та й закопили в губу. І розказав нам про танки, Київ і під танками пруд, і дружні Москви забаганки, і що твій друг не верблюд. Хто ж тоді схрумав смаколик і наші халати погриз? Хто, пропустивши уколи, колою вбився до риз? І відповів тоді чесно дід у перуці рудій: я, бо мені інтересно знати, що я центровий. Не братан, центровий.